Любі друзі, мої вітанечка! Сьогодні я для вас приготував дуже смачний рецепт. Сьогодні ми будемо готувати салат, який усі знають. І не одне свято, а особливо Новий рік, не обходиться без цього салата. Сьогодні готуємо салат мімозу, але в дуже цікавому, в оригінальному стилі подачі. Така подача вам точно сподобається. Тому, якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, мені можете поставити лайк авансом і будемо починати. Можете побачити, у мене вже готові основні інгредієнти. Це відварені яйця чотири штуки, дві моркви, три відварених картоплини, триста грам тунця, майонез, ну і також трішки зелені. Беремо зелену цибульку, у мене тут двадцять п'ять грам, беру гострий ніж і нарізаємо цибульку ось такими кільцями. Цибульку переставляю в окрему ємкість. Так, цибулька собі чекає своєї черги. Беремо, друзі, мисочки і будемо натирати основні інгредієнти. Дивіться, натирати на салат мімозу ви можете на будь-якій терці. Можете на великій, можете на такій, навіть як у мене. Це дуже класна оригінальна подача, мені так подобається. Бачите, це ось така типу соломка. Почну я з натирання моркви. Просто беру і натираю. Ось бачите, як гарно. Як я вже, друзі, сказав, моркви потрібно дві штуки. Морквочка натерта. Тепер натираємо картоплю. Три штуки, ось такого, бачите, великого розміру. Ще вам, друзі, одна така порада. Якщо ви вирішите натирати на такій терці, відварюйте овочі так, щоб вони були трішки альденте, тобто тверді, на зубок, як то кажуть в народі, щоб не були сильно розварені. Я трошки цей момент, як ви бачите, не проконтролював, і у мене вони вийшли чуть-чуть такі не альденте і трошки важко натирати. Тепер беремо курячі яйця, так, маленький ножик, і відділяємо жовток від білка. Білки я натираю на ось такій терці. Тут у мене, друзі, двісті грам майонезу. Як готувати домашній майонез, я вже вам показував, є відео на каналі. Я його залишу в описі під цим відео, залишу на нього посилання. Так, переставляю я майонез в кондитерський мішок. Роблю тепер маленьку дирочку. Ось так. І поки що майонез відставляю в сторону. Зверніть увагу, у мене на цій дошці поміщається абсолютно все, що я хочу. Навіть можна сюди ще картоплю виставити і взагалі. Нам зараз треба подрібнити жовтки, але у мене тут, бачите, яка гарна кольорова гама. Хто з вас замовляв цю дошку, друзі, в магазині «Щасливий Кухар», ви мене дуже добре розумієте. Дошка велика, це розмір п'ятдесят на тридцять п'ять і дуже зручно на ній працювати. Тому якщо ви собі хочете таку гарну обробну дошку ручної роботи, тобто звертайтеся, магазин «Щасливий Кухар», посилання внизу. Жовтки зараз нам потрібно виделочкою ось так помнути трішки.
І додати трішки майонеза, приблизно спочатку одну чайну ложечку. Ось так. Зараз, друзі, я покажу для чого. Перемішуємо. Тому що зараз з цих жовтків ми будемо готувати гарний декор. Дивіться, я беру жовтки. Ви маєте мати можливість їх ось так зліпити, як пластилін. Тепер ми беремо і катаємо ось такі маленькі кульки. Можна навіть трішки менше. Все. Жовтки подрібнили виделочкою, чайну ложку додали майонеза і катаємо ось такі шарики. Все. І продовжуємо формувати ось такі кульки, поки у нас не закінчиться вся маса. Такі гарні прикраси у нас виходять. Ну а зараз, друзі, будемо збирати салатик. Це звичайна форма для випічки з роз'ємним дном. Всі ви знаєте, що це за форма. Дивіться, щоб салатик був оригінальний, візьміть один стаканчик, зробіть ось так. І ви вже догадуєтеся, друзі, що буде. Тепер починаємо з картоплі. Даємо на низ картопельку. Тепер на картопельку ложечкою ось так легенько натискаю. Ось так. Головне, щоб шар картоплі був рівномірний. Сюди ми додаємо тунець. Так, друзі, ось так. Також його розподіляю, щоб було рівномірно. Уже, друзі, гарно виглядає. Тепер додаю сюди майонез. І ложечкою його ось так гарно розмащую. Зараз сік тунця стече на картопельку і буде дуже-дуже гарно, дуже смачно, те, що нам потрібно. Тому, коли робите, друзі, такий салатик, старайтеся, щоб тунець, тобто, або може там використовувати якусь іншу рибку, щоб було це на картоплі. Прийшов час, друзі, виставляти сюди моркву. Ось так беремо і гарно ось так її розподіляємо. Бачите, як круто, коли натираєте моркву ось такою соломкою. Тепер моркву також ось так втрамбовуємо. Тому що, коли ми будемо салат нарізати, потрібно, щоб кожен шматочок, який ви будете нарізати, тримав гарно свою форму. Для того дуже важливо гарно це все, знаєте, так вплішити, притиснути трішки. Ось так. Тепер, друзі, я додаю сюди сіль та чорний перчик. Я не додавав на низ, тому що тунець солоний, вся олія, яка з соки тунця, стечуть на картопельку і буде якраз супер. Але дивіться, солі все ж таки давайте чуть-чуть, бо тунець солоний. Тобто ви маєте це розуміти, щоб не пересолити. Так, починаю з чорного перця. Достатньо. Трішки солі. Ну і зверху майонез. І все гарно розмастили. Тепер додаємо зелену цибульку. Ось так. Вже гарно виглядає, друзі. Уже мені дуже подобається. Дуже смачний салат. Суперовий просто салат. Трішки цибульку я ось так притискаю. І додаємо на самий верх яєчний білок.
В ідеалі так зробити, друзі, щоб цибулі вже не було видно. Ось, щоб не моркви не було видно, щоб був повністю білий шар. Зараз ми це виделочкою ще гарно будемо розподіляти. Тому я і натер білок на ось такій дрібній терці. Бачите, бо його виглядає так якби більше і легше закрити і цибулю, і моркву. Тепер виделочкою гарно ось так його розподіляю. І легесенько вже притискаю ось так. Салатик вже майже-майже готовий, залишилось його прикрасити. Дивіться, друзі, беремо зелений укропчик. Як я вам і сказав, салатик буде у вигляді віночка. І ось так по колу ми виставляємо кріп. Дуже гарно виглядає, бачите? А ми навіть ще не почали його, я так би сказав, прикрашати, тому що саме цікавіше попереду. До речі, друзі, якщо ви хочете комусь зробити подарунок або порадувати себе, своїх близьких, я хочу вам запропонувати унікальну карпатську продукцію, яка виготовлена з любов'ю, виготовлена як для себе. Друзі, чаї, наприклад, візьмемо чаї, ідуть з трав з Карпат, які мають оздоровчу дію. Це не просто чай, який ви не знаєте, що ви заварюєте, такий пакетований. Це чай натуральний, карпатський, друзі, який дуже смачний, неймовірно ароматний. Ви маєте це спробувати. Також до чая ви можете собі придбати фітосиропчики, які також мають оздоровчу дію. Дуже смачні, дуже корисні, що не менш важливо, це просто буде ідеальний подарунок для себе або для того, кому ви хочете подарувати, наприклад, колегам по роботі, друзям і так далі. Тому, друзі, я рекомендую спробувати це абсолютно кожному. Ви просто маєте це скуштувати. Для того, друзі, щоб придбати унікальну продукцію, магазин знаходиться внизу в описі під відео. Магазин «Щасливий Кухар». Переходьте, вибирайте і насолоджуйтеся. Тепер сюди виставляємо кульки, які ми крутили з жовтка. Ну, для того, щоб ця картина стала ще ефектніша, я добавлю трішки зернят гранату. Ось так, оце вже, друзі, інша справа. Прям як новорічна ялинка. Ну і на цьому салатик, друзі, повністю готовий. Забираємо стаканчик. Забираємо форму. І виходить красота. Друзі, та ви що, погляньте, як гарно виглядає. Я вам казав, що буде максимально оригінальна подача, вам точно сподобається. Я дуже радий, що поділився з вами цим рецептом. Виглядає просто суперово. Будемо нарізати і будемо пробувати. Шматочок відрізали.
Ось бачите, як салатик гарно тримає свою форму. Просто красота. І на тарілочку. Ну що ти, друзі, скажеш? Результат реально дуже крутий. Давайте будемо пробувати. Вау! Друзі, це дуже смачно. Дуже ніжний, смачний, соковитий. Просто красота. Солі, перчику в міру, майонезу достатньо багато. Не давайте майонезу, навіщо вам лишні калорії? Це реально дуже-дуже смачно. М-м-м. Клас. Відразу святковий настрій. Любі друзі, а я вас всіх міцно обіймаю. Я дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся, коментуєте, ставите свої лайки. Кожного припіднімаю, не прощаюся ні з ким, тому що зовсім скоро зустрінемося у новому смачному відео. До зустрічі!